Декілька місяців тому в якості переддипломної практики я відвідала місто Решетилівка, що є одним з центрів українського народного килимарства.
Нитки це також, це зараз вони фарбуються просто. Все раніше це складно було робити. Uh-huh. І,
Менеджер з розвитку бренду Владислав провів мені екскурсію та розповів, що основним концептом бренду є збереження традиційних технік решетилівського килимарства. На той момент бренд готувався представити Україну на тижні моди в Мілані, тому Владислав розповів мені про ідею перформансу для виставки.
і все е, там буде обіграно навколо білого кольору, що з чистоти з'являється нове.
Виробництво має успішний досвід співпраці з дизайн-студіями та художниками, які хочуть втілити свої ідеї у килимарському мистецтві.
Кожна нитка має свій номер, все по номерам і, ну, знову ж таки, як відбувається процес? Малюнок складається всередину, і вони бачать, що вони роблять, що вони чують.
Під час екскурсії я дізналася про увесь процес виготовлення килимів бренду – від створення ескізів до підготовки пряжі та остаточного плетіння виробу. Збережені та відтворені техніки ткацтва дозволяють поєднувати різноманітні мотиви, створювати складні роботи, наприклад, портрети та пейзажі. Зараз ви маєте унікальну можливість побачити, як працюють килимарниці, що володіють техніками плетіння, яким більше декількох сотень років.
Оцей же датський, як його, Йорик, теж там кров.
Ручне виготовлення килима базується на переплетенні ниток основи та ниток плетіння, які потім прибивають дерев'яним молоточком. Ця процедура надає виробу зносостійкості та чіткості візерунку.
Блін, ну я дивлюсь на це, ну некрасиво, да, давайте щось придумаємо. І почали використовувати вже в розмальовках. Гобелен. Гобелен – це взагалі картина в тканині, тобто тематичні пішли. Да?
До екскурсії навіть доєднався директор виробництва Сергій Колінченко, розповів цікаві маловідомі факти про ткацтво.
На роботі зроблю і додому що-небудь возьму. <laughs> Да, так, да?
Угу.
Імію право, <laughs> як один казав.
Угу. Ось такою була моя поїздка. Дякую за увагу!